Та ще Марія буде бачити, але все одно.
Що?
Як дідо співає.
Що ти?
Я і вас хочу і образи заодно познімкувати. Ви співайте.
Що ти? Що ти? Що ти, артист чи що?
Та а при чому тут? Та ви, може, ліпше за, за будь-якого артиста.
А ні, не, не, не треба знімати.
Та для себе на пам'ять, вуйко, та що ви?
Ну ти собі знімай, бо мене не треба.
Моя ма- мамулька.
Хто там кричить?
Які образи гарні вишивала бісером.
Хто там гарно так кричить?
<laughs>
Пішов вже пес.
То маленький зайчик.
Я не дивилася ще.
Ой, подай їй ті.
Мамині образи.
А вона сама бере, вона сама ногами достає, руками достає.
На Оливковій горі зараз
Усе. Я нести
Ля-ля.
засвічується.
хрест тобі не дам.
Такі красотні.
Візьму хрест тяжкий на свої плечі.
Ти би десь в тарілку я би йому дала.
Ти понесу
Я тобі дам там печінку таку.
Що що?
сам.
Та я думала, що то, то лишилось пару кусків та добре.
Печінку.
Ж- Жиру того би дала би йому. Ох.
От ти знімаєш одну.